Від організаційного комітету STEM-школи вітаю спільноту з новим сезоном навчання. Дякую усім партнерам проєкту за зусилля по організації сесії. Дякую спікерам нашим за змістовний контент програми. В умовах воєнного часу ми підтримуємо один одного і як ніколи розуміємо, що від наших спільних зусиль сьогодні залежить майбутнє України. Постійний технологічний процес, інновації вимагають від педагогів щоденного неперервного навчання. А, власне, тому сьогодні вираз lifelong learning вже став трендом. Навчання протягом життя. Важливо тому, що сучасний світ динамічний. Нам потрібно безперервно навчатися або залишатися, аби залишатися затребуваними на ринку праці. Більше того, сучасне суспільство вимагає тримати мозок в тонусі, адже поки ми його тренуємо, доти є молодим. Навчання на дванадцятій зимовій сесії традиційно пройде на освітній платформі «Якість освіти». Щороку навчання для слухачів є безоплатним завдяки зусиллям видавничого дому «Освіта». STEM-школа – сучасний доступний веб-ресурс, де ви вивчаєте кращий досвід колег. Ми маємо вже не одну регіональну філію. STEM-школа має мережевий простір. У міжсесійний період ви маєте можливість навчатися на педагогічній майстерні, де ми розглядаємо те, ті теми, які найбільше сподобались нашим слухачам під час сесії. Ми піклуємося про імідж освітянської спільноти, підтримуємо різні аспекти розвитку STEM завдяки партнерській взаємодії. Ви навчаєтесь дистанційно. Ми постійно говоримо: не дізнаєшся – не спробуєш, не спробуєш – не дізнаєшся. Тому давайте дізнаватися. Щодня опановуйте певну кількість матеріалів, коли вам зручно. Ми використали принцип побудови школи від вчителя для вчителя. Ну, хто краще розкаже за вчителя про вчительську роботу. Щоб STEM-підходи до навчання були, були зрозумілими, досяжними і сприяли підвищенню якості навчання. Ви вже зробили перший крок, зареєструвалися. Наступні будемо робити разом. І вважаю, що всі отримують сертифікати. двадцять першого і двадцять четвертого лютого включно кожного ранку о десятій вам будуть доступні нові матеріали. двадцять п'ятого є днем, коли ви зможете опрацювати додаткові матеріали. двадцять шостого, двадцять восьмого, двадцять сьомого і двадцять восьмого, тобто три дня поспіль, ви можете проходити підсумкове тестування. Тест буде доступний через ваш особистий кабінет. першого березня ви вже зможете отримати сертифікат. Але як це буде проходити, розкаже докладніше Олександр Дячук у наступному виступі. другого березня ми запрошуємо вас на підсумковий захід, на якому вас очікують цікаві зустрічі. Кожний має щоденні справи і тому обирає свій час для вивчення матеріалів. Ви переглядаєте відео, які структуровані за темами, і це ви могли побачити вже в програмі, де, може, вже і обрали різні STEM-майстерні. Але кожний спікер у своєму виступі торкається і теоретичних аспектів, і організаційних моментів. Ну, наприклад, як організувати STEM-урок або середовище для дослідників. Кожний виступ, я б сказала, наповнений любов'ю до своєї роботи і має безліч цікавих ідей. Також передбачені програмою і STEM-кав'ярні. Ці відео рекомендую послухати з філіжанкою гарного напою. Вони для відновлення ваших ресурсів. І тут також ви знайдете цікаві ідеї і незвичайні підходи для розвитку STEM-освіти. Ви маєте можливість спілкуватися під час сесії з командою організаторів. Всі свої запитання надсилайте на поштову скриньку, яку ви бачите на екрані.
Ставте запитання і спікерам у чаті на каналі YouTube. Як це зробити? Ви відкриваєте відео на сайті школи і через кнопку піктограму, всі ви її дуже гарно знаєте, переходите на YouTube канал, де і будете задавати питання в чаті для спікерів. Протягом сесії вони можуть надати вам відповідь. Дуже важливо встановити контакт і знайти, може, для себе ментора в своїй роботі. Ну, а якщо не запитання, то слова вдячності, я думаю, за їх працю ви точно можете написати. Я ще раз дякую сміливим нашим новаторам. Згуртована команда нині має шістдесят спікерів. Я знаю, що стояти перед класом іноді легше, ніж перед монітором. Тому будемо вдячні нашим спікерам. Також ідеї ви можете знайти і в збірниках матеріалів, які виходять щороку, і їх ви можете побачити для зручності в лівої, в правої стрічці на сайті. Підсумкове тестування – це завершуючий етап нашого з вами навчання. Тест, як вже я і сказала, буде розміщено в особистому кабінеті. Педагогічні працівники беруть участь у тестуванні виключно на добровільних засадах і можуть від нього відмовитись. Успішне виконання тесту – це вісімдесят відсотків правильних відповідей, є підставою для отримання сертифіката на тридцять годин. Сертифікат не потребує визнання рішенням педагогічної ради. Чому? Опираємося на нормативні документи, порядок підвищення кваліфікації, результати підвищення кваліфікації, які будуть надані суб'єктам підвищення кваліфікації, які мають ліцензію, не потребує окремого визнання чи затвердження. На сайтах будь-якої організації, які є організаторами STEM сесії ви зможете знайти наказ МОН про ліцензування освітньої діяльності. Ну, наприклад, як Інститут модернізації змісту освіти. А організаторами STEM-школи також є, наприклад, Університет менеджменту освіти і обласні філії, які базуються в закладах післядипломної освіти. Ну, а також е, в організації підготовки матеріалів беруть наукові інституції Академії наук України і ще безліч освітніх установ. Також всі організатори, їх лого ви зможете побачити на сертифікати, на сертифікаті. Ще раз дякую українському проєкту якості освіти, який любезно нас запрошує на свою сторінку. І дякую, в цьому році долучилися до організації STEM-школи «Єдина атестаційна система», і представник Олександр Дячук буде надалі виступати. Ну, щось, творимо майбутнє разом, крокуємо з вами по навчальним сторінкам STEM-школи. Не очікуйте, а рухайтесь вперед та втілюйте ідеї крок за кроком. Не затримуйтесь в своїх емоціях, розвивайте гнучкість.
Вітаю, шановні учасники STEM-школи. Моє ім'я Олександр Дячук, і моя задача надати інформацію, як пройти тестування для отримання сертифікату, де взяти сертифікат і де він буде зберігатися на, на протязі найближчих п'яти років. Запускаю демонстрацію екрану. Після того, як ви зареєструвались на STEM-школі за посиланням stem крапка ен пе пе у крапка орг, ввели всі свої дані, ввели електронну пошту. Дуже уважно, дуже уважно вводіть електронну пошту, тому що за електронною поштою вам буде доступна можливість пройти тестування та отримати сертифікат. І ця пошта буде закріплена до єдиної атестаційної системи.
що дозволить вашим навчальним закладам автоматично переглядати сертифікати, які ви отримуєте на платформах, які під'єднані до єдиної атестаційної системи. Ввели електронну пошту, вірно, натиснули «Зареєструватись». Підтвердження того, що все було вірно, на електронну пошту буде продубльована інформація про те, що ви зареєструвалися на STEM-школу двадцять двадцять три. Після реєстрації з двадцять першого по двадцять п'яте число буде доступне відео для навчання. Тестування відбудеться з двадцять шостого по двадцять восьме, і якщо ви пройдете тестування, то сертифікати будуть доступні до видачі з першого березня. Після того, як ви зареєструвались, ми натискаємо для проходження тест, тестування, ми натискаємо на «Мій кабінет». Нам потрібно буде ввести свою електронну пошту або номер квитка, який ви отримуєте на електронну пошту, по якій ви реєструвалися. Вводимо електронну пошту, натискаємо «Увійти», і ми потрапляємо в наш особистий кабінет, в який підтягуються сертифікати різних організацій і П П О, і є можливість в одному місці переглядати всі сертифікати. Також сьогодні в наступному навчанні я розкажу, як отримати доступ навчальному закладу до єдиної атестаційної системи, як формувати атестаційні листи та отримувати всю інформацію автоматично в одному особистому кабінеті. Після того, як я зареєструвався, увійшов в особистий кабінет єдиної атестаційної системи, бачу свою реєстрацію STEM-школа двадцять двадцять три, бачу скільки годин. Заходжу в STEM-школу двадцять двадцять три. Мені доступно посилання для перегляду STEM-школи та є можливість пройти тестування для отримання сертифіката та, та підтвердження. Натискаю на «Пройти тест». Зараз ще раз авторизуюсь. Є.
Натискаю. Якщо я не здав, я можу його перездати. Після того, після того, як вірно пройшов тест, тест вважається вірним, якщо ми набрали більше вісімдесяти відсотків вірних відповідей. Тут будуть відповідні питання по STEM-школі. Після того, як ми їх вірно відповімо, на них вірно відповімо, то в нас в особистому кабінеті з'явиться кнопка «Завантажити сертифікат». Його можна буде завантажити, і також він буде зберігатися в вашому особистому кабінеті за посиланням STEM-школи. Також він буде автоматично підтягуватись до вашого навчального закладу в єдиній атестаційній системі, про яку розкажу пізніше в наступному своєму виступі. Можна буде також переглянути тест та переглянути конференцію. Це була основна інформація з приводу користування особистим кабінетом. І до зустрічі на наступному моєму виступі. Дякую за увагу.